Вітаю вас, малята! Мухи білі прилітають, на голівоньку сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто це дарує жартома білі мухи? Це ж зима. А що ж це за білі мухи, як ви вважаєте? Звичайно, це ж сніжинки. От і до нас сьогодні завітала сніжиночка зі своїми сестричками. Ми, сніжиночки маленькі, ми крилаті і легенькі, ми вкриваємо все навколо, щоб усе було казковим. Дітки, порахуйте, скільки сніжинок впало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 сніжинок. Подивіться, ще одна сніжинка впала. Скільки їх стало тепер? Так, 8, тому що число 8 утворюється додаванням числа 7 ще одиниці. 8 – цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. А наші зимові сніжиночки продовжують кружляти над казковим лісом. Подивіться, які гарні, чудові сніжні цифри вони виклали. Давайте назвемо їх по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Полетіли снігові сніжинки далі. Побачили їх пінгвіни і зраділи. Одразу почали ліпити сніжки. Скільки сніжок вони зробили? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 сніжок. А скільки ж пінгвінів, малята? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 пінгвінів. Чи всім пінгвінам вистачить сніжок? Звичайно ж ні, тому що пінгвінів більш, ніж сніжок. А що треба зробити, щоб пінгвінів і сніжок стало порівну? Так, правильно. Додати ще одну сніжку. Тепер пінгвінів і сніжок порівну по 8. Коли пінгвіни грали, деякі цифри на сніжках загубилися. Відгадайте, які. Після одинички цифра 2. А між трійкою і п'ятіркою яка? 4. А між п'ятіркою і сімкою яка цифра? Правильно, 6. А після сьоми йде яка цифра?
8. Молодці. Подивіться, малята. Від сильного вітру всі сніговики розсипались. Давайте ми їх зліпимо знову. Яку фігуру вам нагадує перший сніговик? Так, прямокутник. Ми йому зліпимо голову теж схоже на прямокутник. А якої форми другий сніговик? Так, круглої, тому і голова в нього буде кругла. А на яку фігуру схожий тулуб третього сніговика? Звичайно ж, це ромб, тому голову ми для нього зліпимо у вигляді ромбу. А яку фігуру нагадує вам тулуб четвертого сніговика? Правильно, овал. Йому підходить овальна голова. А п'ятий сніговик яка фігура? Трикутник. І голова в нього буде у вигляді трикутника. А на яку фігуру схожий тулуб шостого сніговичка? Правильно, на квадрат. Тому й голову ми для нього зліпимо квадратну. Молодці! Ось які чудово веселі сніговички у нас вийшли. Дякую вам за увагу. До побачення!